Так, доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні у нас чергове засідання комісії і виноситься на порядок денний про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Бобринецької міської ради «Центр Дія». Доповідач Мельникова. Є в кого які питання, зауваження, пропозиції щодо початку роботи комісії? Немає.
Немає, розпочати.
Так, розпочати. Значить, давайте проголосуємо щодо початку нашої і винесення цього питання на хто за, хто проти. І так, розглядаємо питання щодо переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Бобринецької міської ради «Центр дії». Будь ласка.
Ну, пам'ятаєте, ми в квітні місяці вже 25-го року затверджували новий перелік адміністративних послуг, але міняються, як то кажуть, вносяться зміни до законодавства, тому є необхідність знову затверджувати перелік, тому що надійшло клопотання від відділу земельних ресурсів стосовно включення до переліку адміністративної послуги віднесення земельної ділянки комунальної власності до самозалісеної ділянки. Дана послуга законом про адміністративні послуги визначено, що послуги можуть надаватися як суб'єктом надання адмінпослуг, так і через центр. Але якщо це послуги безпосередньо місцеві, тобто міської ради, які надаються безпосередньо міською радою, то вони мають надаватися через центр надання адміністративних послуг, без, як то кажуть, взаємодії заявника і суб'єкта надання адміністративних послуг. Тому виникла потреба в тому, що цю одну послугу треба включити до переліку адміністративних послуг шляхом викладення переліку знову в новій редакції. Зачитувати рішення?
Да, рішення, що ми.
Про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Бобринецької міської ради «Центр дії». Відповідно до статей 26 і 25 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, на виконання Закону України про адміністративні послуги, відповідно до регламенту роботи відділу Центр надання адміністративних послуг Бобринецької міської ради «Центр дії», розпорядження Кабінету міністрів України від 16 травня 2014 року номер 523-р зі змінами статті 57.1 Земельного кодексу України з метою покращення доступності та якості надання адміністративних послуг Бобринецька міська рада вирішила. Перше. Внести зміни до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Бобринецької міської ради «Центр дії» шляхом викладення його в новій редакції, що додається. Друге. Визнати такими, що втратили чинність рішення Бобринецької міської ради від 31.05.2022 року номер 1319, від 30.11.22 номер 1335, від 23.02.23 номер 1504, від 27.07.2023 року номер 1665 і від 8.04.25 року номер 2186 про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Бобринецької міської ради «Центр дії» у новій редакції.
Третє. Суб'єктам надання адміністративних послуг забезпечити розроблення та затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг. І четверте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань діяльності ради, депутатської етики, регламенту, законності, запобігання корупції, об'єднань громадян та адміністративно-територіального устрою. Голова комісії Олег Чорний та секретаря Бобринецької міської ради Світлану Торіну.
Є запитання, зауваження, пропозиції?
Немає.
Хто за те, щоб винести дане питання на рішення і розгляд сесії, прошу голосувати. Хто проти, утримався, немає. Ну, рішення прийнято. Схвалити проект рішення Бобринецької міської ради про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Бобринецької міської ради «Центр Дія», і рекомендувати Бобринецькій міській раді розглянути проект рішення про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Бобринецької міської ради «Центр Дія». Рішення прийнято. Дякую всім за активну участь.